Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде огляд замовлення, в якому аж 15 подарунків. І один із подарунків я вже відкрила. Це така сукня. Вона маленька, розмір 40-42, така по довжині. От, ззаду на замочку. І таких суконь у мене аж 3 штуки. 15 подарунків, тобто буде кожного виду по 3 штуки. Так, є. І будемо шукати далі подаруночки. Так, тут мило для рук. 1, 2 і 3. Є. А далі аромати ось такі зараз вкладають. Scent Mix Сицилія. До речі, дуже приємний аромат. Такий лаймом пахне, свіжий на літо. Просто супер. В якості подарунка взагалі клас. Знову 3. Лосьйони із лавандою. Також 3 штуки. Це каталог. Так, є. І що ще має бути? Ага, біжутерія. Знову біжутерія. Зараз подивимося, що тут у нас. Останнім часом підвісочки такі кладуть з різними буковками. В минулому відео там буковка Z. А тут подивимося, що тут за буква. Угу, буква Н, вгадали, Наташа. <laughs> О, буде мені підвіска. Так, і таких підвісочок також має бути 3. Дві знайшла, і ось третя. Так. А далі в мене в замовленні аромати Full Speed, оранжеві та сині. А так, аромати Musk Metropolitano я замовляла. Musk ще Metropolitano. А що тут ще? Декоративна косметика, яка входить в акцію на подарунки сюрприз. Міцелярні водички, матуюча і для чутливої шкіри. І з журнала Фокус замовила крем. В каталозі їх немає, а в фокусі є ось такий Wellness Beige, самий темний. Так, зараз все гарненько розкладу, покажу вам повністю замовлення.
Так, друзі, я все гарненько розклала. Ось таке вийшло у мене замовлення. Ще раз покажу вам сукню. Ось така сукня по довжині. Так, ось всі подарунки, 15, всього по 3. Так, ну, як завжди, залишаю вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь. Ще є час також отримати подарунки сюрприз, знижку на всю продукцію і аромат у подарунок Today, Tomorrow, Everlasting. Так, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!